У городі, вислухайте.
Микола Григорович, ну да, при чому тут?
Ні, я вам задавав питання, що треба в городі, я давайте построю.
Чекайте.
Зараз я Рафальського визову, я говорив, я без грошей построю.
Про ринок. Ну ви ж задали питання, що ви кричите, мене перебиваєте.
Я не перебуваю.
Ні, ну ви задали питання, а тепер ви не даєте сказати слово.
А що ви людей гоните оттуда, що не даєте хліба кусок заробити? На якій підставі? Ви гоните оці нещасні
Микола Григорович, ви спитали, дайте ми з вами нормально спілкуємося.
Чистый город так чисто, в карманах пусто.
Нормально.
Значить, поясню.
Нормально.
Там ринок, торгівля там, не є
Тонин есть телефон?
Тоня ногу поламала.
незаконно. Кажуть, дайте нам де торгувати, місця щоб були. Ми зробили. Вони кажуть, потрібні умови, зробили умови. Ступеньки, зробили
Не вислухайте.
Де там умови?
Та ні,
ступеньки.
Там
подожди.
Скажіть, пожалуйста, на якому основании тут можна продуктами торговать?
отаку лавочку поставили. Як людям там торгувати?
Ви
По санитарии нельзя здесь, не имеете права.
повинні були собрати, народ собрати.
Я би з людьми посовітувались. Ви
Собрали ми їх. Ну ми
І
бачили, які там лавочки
собрали.
обсудили, чи їм нравиться, чи не нравиться.
стоять?
Обсудили з ними.
І що? З ким ви обсуждали?
Ми собрали, обсудили.
Так не можна.
Скажіть, з ким ви обсуждали?
Василь Миколаївич, ви те, що кажете, ми зробили.
Поступила інформація, що там будуть ставити
Понимаєте?
З
У мене
ролети
ким ви
були
на Московській.
обсуждали, я питаю?
виконкомі.
Так от хай попробують ставити ролети.
Ніхто в галстуках не сидів, гору замітали. Я вам ще раз кажу.
Микола Григорович, Микола Григорович,
А у вас бардак в міськвиконкомі, сало
Бардак.
Микола Григорович,
п'ють.
Бардак, это ну понятно.
Микола Григорович, ми кажемо зараз про те, що торгівля на Московській є.
А ви бачите, що там зробили, чи не бачили?
Що?
Ну, підіть, подивіться, там можна людині торгувати? От такі міста, ні під лавочку, ні під лавочку, нічого не поставиш, нічого. Ви бачили, що там зробили?
Бачу, звісно, бачу.
Бачили, ну так можна там торгувати?
Спеціально, спеціально зробили не условия, щоб можна.
Зачем?
А зачем ще його робити?
Ні, якщо людина сіла, людині встать, як вона стане отам раком і буде стояти, лежать?
Ну так.
А ми ходимо, а ми.
Доченька.